Як ми допомогли отримати гуманітарний захист для українки зі сходу України? Ця справа – чудовий приклад того, як правильно зібрані докази можуть вплинути на рішення міграційних органів Великої Британії. Наша клієнтка – п'ятдесятирічна жінка зі сходу України, чий дім у Северодонецьку був повністю зруйнований. Вона намагалася знайти безпечне місце у Дніпрі, але через постійні обстріли була змушена виїхати до Великої Британії за програмою Homes for Ukraine або Домівка для українців, або спонсорська програма, яку ви зазвичай знаєте. Ми зібрали понад двадцять доказів, включно з незалежними звітами про права людини, щоб довести, що переселення до Західної України неї неможливо та небезпечно. Заявниця отримала гуманітарний захист і дозвіл залишитися у Великій Британії до дві тисячі тридцятого року, а розгляд її заявки тривав всього-навсього два місяці. Це дає їй право на роботу, соціальну підтримку та можливість подати заявку вже на постійне місце проживання, тобто Indefinite Leave to Remain або Settlement, через п'ять років. Звісно, при наявності всіх документів і при тому, що вона буде задовольняти всі імміграційні правила протягом цих п'яти років. Якщо ж у вас схожа ситуація або є питання щодо вашого статусу у Великій Британії, звертайтеся, розберемося та знайдемо рішення.